Логінов Олексій Геннадійович, товариство з обмеженою відповідальністю «АГРОФІРМА «Південна». АГРОФІРМА «Південна» е, е, наразі обробляє чотири тисячі п'ятсот гектарів землі. Налічується більше тисячі ста пайовиків. Землі розташовані в двох громадах – у Вишнівській громаді та у Дмитрівській громаді. Це на відстані від двадцяти до сорока кілометрів від міста Татарбунари. Основна виробнича база знаходиться у місті Татарбунари. Підприємство забезпечено повністю технікою, забезпечено працівниками, хоча, хоча в теперішній військовий час це дуже важке питання знайти потрібних працівників. Але ці питання вирішуються, виробничий процес іде. Підприємство додержується умов сівозміни, вирощуються культури – це пшениця, ячмінь, соняшник та ріпак. Пшениці в нас тисяча сімсот гектарів, ячменя близько тисячі гектарів та ріпака також близько тисячі гектарів. Решта соняшник. Є і ґрунтообробна техніка, сучасні сівалки. Зараз закупили нові сівалки Мзурі, це нова технологія. В наявності вантажівки, в наявності власні комбайни. З пайовиками спілкуємось постійно, вирішуємо їх питання і е, якісь важкі у разі хвороби, у разі смерті. От, це все життєве питання. Також е, допомагаємо юридичною допомогою при вирішенні питань спадкування, оформлення землі. Також налагоджені робочі стосунки з місцевою владою, з органами місцевого самоврядування. Також за потреби допомагаємо на вирішення якихось соціально-побутових культурних питань. Це дуже ефективно, коли підприємство входить в холдинг, оскільки надається практична, методична, наукова допомога, фінансова от, також підтримка. От, в наших умовах це дуже важливо. В холдингу працюють високоякісні фахівці, які завжди тримають руку на пульсі та всіляко допомагають.